двісті тридцять шостий день російської агресії у Харкові тихо. Місто оговтується від завданих раніше ударів та готується до зимового періоду. Населені пункти Харківщини вздовж лінії зіткнення та кордону з Р Ф продовжують потерпати від обстрілів.
Протягом минулої доби ворог обстрілював з мінометів та реактивної і ствольної артилерії місто Вовчанськ Чугуївського району та села Вовчанської громади, селище міського типу Дворічне Куп'янського району, селище міського типу Козача Лопань Харківського району та інші, внаслідок чого сталися пожежі в нежитлових будівлях.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, минулої доби на Харківщині є поранені і загиблі мирні люди.
В Харківському районі внаслідок обстрілу лук'янців, на жаль, загинула сорокап'ятирічна жінка. В селищі міського типу Солоніцівка сорокасемирічна жінка госпіталізована з пораненнями. В Куп'янському районі госпіталізований шістдесятидев'ятирічний чоловік. В Ізюмському районі до лікарів з раніше отриманими пораненнями звернулося двоє людей – п'ятдесятичотирирічний чоловік та його шістнадцятирічний син.
За повідомленням рятувальників, в області цієї доби сталося дві пожежі через обстріли.
Ці дві пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Чугуївському районі області. Горів об'єкт агропромислового комплексу та гараж.
На лінії зіткнення тривають бойові дії з російськими окупантами.
На Слобожанському напрямку противник здійснив обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Ветеринарне, Висока Яруга, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Гатище, Дворічне, Зелене, Козача Лопань, Красне та Огірцеве Харківської області.
Загалом, за даними Генштабу, обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів. Марія Соловйова, Яна Біляєва та Стас Дейнеко. Харьковские известия.